Над МЛП 5-1 і над Єслі що 7-1. Тим часом стандарт виконує і сьомий номер, він же капітан команди, восьмий номер Євгеній Саківський, 12-й Микола Івановський, 21-й Владислав Рибальченко, 55-й Ярослав Заворотний, 77-й Сергій Степаненко і Степаненко. Владислав Рибальченко. Залишає м'яч для 77-го номера. Сергій Степаненко грає до центрального кола. Заворотний йде до чужих воріт. Момент. Оминув кіпера. Гол. Ярослав Заворотний. Стартом шостої хвилини Донбас виривається вперед. Друзі, 1-0. Ярослав Митник і закидає для Заворотного. Проходиться передача. Ярослав першим дотиком. Цього разу. Мирослав Коцаренко. Моменти. Заходить м'яч у ворота Володимира Негеля, друзі. Коцаренко відновлює вперед. Коцаренко, вихід від Негеля. Доміч. Доміч. Доміч закидає ліворуч. Головою знімає Митник. Степаненко скидає. В цьому скиданні знаходить момент для... Діагональ. Дійшла до Ярослава. Момент на дубль. Заворотний перекинув. Але поперечина Богдана Воляра. Зараз уже сам Сергій Степаненко сам Мирослав Коцаренко проти Степаненка. Заворотний не проходить його рішення повз Омельчука. Удар Негель. Богдан Воляр. Трохи більше хвилини до перерви. Мирослав Коцаренко. Назар Воляр. Повернення назад. Перехоплений момент для Заворотного ще один.
Пас на тім, що команда йде з п'ятим польовим, самим стартом другої 20 хвилинки. Неточне прострільне рішення послідувало до центру у Донбаса від Івановського. Заромельчук перехопив, він забив другий, друзі, третій. Не забиває Апстудіо на третій по перерві. Степаненко зупинився з лінії штрафної площі. Удар Сергій Степаненко. Заворот. Рибальченко. Заворотний. І Сергій Степаненко на дальній партнер. І Микола Івановський замикає цю передачу 77 номера Сергія Степаненка. Під п'ятим Рибальченка майже відразу. Степаненко. Простріл Степаненко. Завершення. Заворотний. Рибальченко. І він момент зрівнювати Митник. Митник і цього удару студіо на межі п'ятого порушення. Степаненко. 37 хвилина. Степаненко. І знову не влітає м'яч Рибальченко. Момент. І, друзі, це момент імені Єгора Доміча, кіпера номінальних гостей. Рятує він Апстудіо з ситуації, з якої Саківський. Владислав Рибальченко. Сергій Степаненко і покотив гол. Забиває Донбас. Зрівнюють рахунок помаранчево-чорні рівно за 2 хвилини, друзі, до фінальної середини.
3-3, але, звісно, тепер і вони жадатимуть вперед, вириватися. Можливо, для цього буде момент. Відразу ж Саківський рятує Коцаренко, стелиться Мирослав. Тут він на заваді Митнику стає. Це заключна хвилина чистого часу. Степаненко. Саківський. Назад, вісімка Донбаса, Ярослав Заворотний. Сергій Степаненко, Митник, момент у нього і повз голкіпера Донбас. Виходить уперед, старт 40-ї хвилини. Друзі, 4-3 на користь номінальних 3 на користь номінальних господарів. Забиває Донбас Денис Митник. 4.